Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про реєстрацію власної поштової скриньки у мережі інтернет. Скористаємось для цього сервісом gmail.com. Пройдемо всі етапи покроково і подивимось, які ж перепони у нас можуть виникнути при нашій реєстрації. Для початку відкриваємо будь-який браузер і переходимо за адресою нашого сервісу. Для цього в рядочку адрес вписуємо gmail.com і натискаємо Enter. Перед нами відразу відкривається сторіночка, де ми можемо вказати електронну пошту, якщо вона вже в нас є, пароль від неї, і після перевірки нас переадресує до кабінету нашої електронної пошти. Але в нас такої пошти поки немає, тому маємо натиснути «Створити обліковий запис». Але поспішати не будемо. Розглянемо ще один приклад. Якщо за вашим комп'ютером працюють і інші користувачі, можливо, вони вже зайшли у свої кабінети і браузер запам'ятав їхні дані. В такому випадку при введенні адреси gmail.com ми можемо або відразу потрапити до чужого кабінету електронної пошти, або стикнутися ось такою сторіночкою, де показано дані іншого користувача, але тут немає створити нового абонента. Є інший пунктик – вибрати інший обліковий запис. Натискаємо його і потрапляємо до нашої першої сторіночки. Як бачимо, тут можна вказати поштову адресу або створити новий обліковий запис. Натискаємо кнопку «Створити обліковий запис». Нас запитують, для кого даний обліковий запис буде створюватися. Справа в тому, що для того, щоб зареєструвати для особистого використання електронну скриньку, вам має виповнитися принаймні 13 років. В інших країнах світу є свої вимоги. Наприклад, в Європі можна зареєструвати свою поштову скриньку, починаючи від 14 років, а в деяких країнах навіть 15-16 років є граничною межею. У нас 13. Якщо вам немає 13 років, то покличте на допомогу ваших батьків. Вибираємо для особистого використання, натискаємо на кнопочку, далі представляємося, вказуємо свої дані, натиснули далі, заповнюємо анкету з датою народження та статтю. Далі вам пропонують обрати назву вашої поштової скриньки. Декілька варіантів запропонує сам сервіс, або ви можете створити власну адресу, що ми власне і зробимо. До назви електронної пошти також висуваються певні вимоги. Вона обов'язково має складатися з англійських літер та цифр. Єдиним розділовим знаком, який дозволяється, є крапка. Відповідно, ви маєте придумати таку назву, яку би вам легко було запам'ятати, і іншим, кому ви її будете надавати. Після того, як ви придумали назву, натискаємо далі. І якщо дана назва не зайнята, ми переходимо до наступного етапу. На цьому етапі ми маємо придумати пароль. Не забуваємо про те, що пароль має бути міцним і складним. Використовуємо англійські великі й маленькі літери, цифри і спеціалізовані знаки на кшталт крапки або коми.
У першому вікні ми вводимо пароль, а у другому його підтверджуємо. Якщо біля вас нікого немає, можемо поставити позначку «Показати пароль». Тоді вікно підтвердження зникне, ну а пароль замість зірочок покажеться літерами та цифрами. Після введення натискаємо «Далі». Нам пропонують відразу запам'ятати ваш пароль у системі. Це вже ваш вибір, але б я не радив цього робити. Натискаємо «Не зараз». На даному етапі нам пропонують вказати резервну адресу. Це допоміжна пошта, на яку буде надсилатися повідомлення про відновлення вашого паролю, якщо ви його забудете. Скористайтеся поштовою адресою ваших батьків. Ну а якщо у вас є друга своя власна пошта, то вкажіть її. Якщо у вас немає резервної адреси, можна її не писати. Цей етап не обов'язковий. В такому випадку не пишемо адресу, а натискаємо кнопку «Пропустити». У нас же ж адреса є, натискаємо далі. Наша скринька практично створена. Залишився лише один крок. Після натискання на кнопку «Далі» перед нами відкривається документ, в якому перелічені всі наші права та обов'язки при використанні поштової скриньки на сервісі gmail.com. Їх перечитайте уважно. Після того, як ознайомились з правилами, натискаємо кнопку «Прийняти». І перед нами відкривається наш власний кабінет електронної пошти. Інколи браузер зчитує мову інтерфейсу з вашої операційної системи, і якщо вона перекладена українською мовою, то і він показує нам українську мову. А інколи, як в даному випадку, ми бачимо мову англійську. Що ж робити? Як зробити інтерфейс нашого кабінету зручним? Переходимо до меню, яке розташовано з лівої сторони. З ним ми познайомимось буквально за кілька хвилиночок, а поки що розгортаємо його повністю і вибираємо пункт «Менеджер». В нас відкрилися всі налаштування, які є у нашої поштової скриньки. Поки що вони нас не цікавлять. Відкриваємо першу вкладинку, яка називається General. І ось тут першим пунктом налаштування є Language, тобто мова. Вибираємо українську. Після того, як ми вибрали мову, бачимо, що нічого не змінилося. Справа в тому, що в кінці всіх налаштувань є кнопочка Save. Натискаємо. Сторіночка оновлюється і бачимо, що у нас уже українська мова і ми легко можемо працювати. Тепер познайомимось з нашим поштовим кабінетом трошечки більш детально. Зверху бачимо кнопку величезну «Написати листа», при натисканні якої відкривається вікно створення нового листа. Про нього поговоримо за кілька хвилиночок. Наступним іде пункт з зірочкою. Зірочкою ми помічаємо листи, які є для нас важливими. І це такий собі фільтр, який серед інших листів, якщо їх багато, буде відсіювати саме ті, які помічені зірочкою.
Відкладені – це функція відкладання листа. Тобто, якщо ви не можете його прочитати зараз, ви можете його відкласти на потім, вказати на який день та на який час, і він про себе потім нагадає. Чернетка. Чернетка – це лист, який ви не дописали з якихось причин. Вимкнули світло, зник інтернет або ще щось. Всі ваші незавершені та невідправлені листи будуть потрапляти саме до цієї категорії. Надіслані – це категорія, яка зберігає копію листів, які ви склали і відправили. Ну і тут ще ціла купа різних налаштувань, з якими ми познайомимось трошки пізніше, коли будемо наповну працювати з електронною поштою. З правої сторони в нас є календар, щотижневик, в який ми можемо записувати собі завдання, щоб не забути їх виконати, і сервіс контактів, який значно полегшить нам життя, і до нього ми обов'язково повернемося на наступному уроці. А поки що, якщо ми згадаємо минулий урок, у нас там було два правила етикету, які пов'язані з отриманням і відправленням пошти. Ці два правила ви можете зробити автоматичними, і вони будуть працювати самостійно у вашій пошті. Давайте повернемося ще раз до наших налаштувань. Даний пунктик у нас вже називається зараз керування мітками. Відкриємо його. Перейдемо на вкладинку першу, загальні налаштування, і спустимося до самого низу. Ось тут внизу у нас є такий пункт, як автоматична відповідь. Якщо ми її включимо, то кожного разу, як тільки ми будемо отримувати листа, наш поштовий сервіс буде формувати і відправляти автоматизовану відповідь нашим абонентам. Давайте ми тут в темі листа так і напишемо. Дякую, я отримав вашого листа. А нижче можемо більш детально розписати. Вітаю, ваш лист надійшов за вказаною поштовою адресою. Його буде прочитано при першій можливості. З повагою, Князєв ЄО. Тобто, коли людина нам надсилає листа, він автоматично отримує відповідь, яка говорить йому, що він надіслав листа за правильною адресою. Але в даний момент ми не маємо змоги йому відповісти. І напишемо відповідь, як тільки листа прочитаємо. Таким чином, ми зробили автоматичним одне з правил етикету – повідомити адресату про те, що ви листа отримали. Зберігаємо зміни. І сервіс Gmail нас питає, ми вже завершили налаштування чи хочемо до нього повернутися? Натискаємо налаштування автовідповідача. Відкрилася знов-таки наша сторіночка. Ми спускаємося вниз, але вже не до кінця. Ось тут у нас є створити підписи. Ми маємо за другим правилом етикету завжди підписувати свої листи. Тож давайте і цей варіант автоматизуємо. Натискаємо створити новий підпис. Нових підписів може бути кілька. Давайте перший. Для друзів. Натискаємо створити. Відкривається віконечко, в якому ми можемо написати наш підпис. Він може містити будь-який текст або взагалі складатися з картинки. Якщо вас друзі знають за якоюсь фірмовою картинкою або логотипчиком, ви відразу можете поставити його тут, обравши розділ картинки. Ну а я напишу: з повагою, ваш невидимка. Ми можемо виділити текст, задати накреслення, оформлення, навіть кольорову гаму можемо поміняти і вибрати таку, яка вам подобається. Натискаємо створити новий і робимо для навчання або для роботи. Створити і підписуємо: вчитель інформатики Князєв Євген Олегович. Вказали дані. Не забуваємо обов'язково спуститися вниз і зберегти зміни, які ми з вами придумали щойно і внесли. Сторіночка оновилася, можемо завершити налаштування і перейдемо до написання самого листа. Натискаємо «Написати лист». У вікні, що перед нами відкрилося, є три обов'язкових поля. Перше, кому ми надсилаємо листа. Давайте я сам собі його надішлю, щоб ми подивилися, що у нас вийшло. До речі, беріть на замітку, це крутезний лайфхак. Якщо вам потрібно щось терміново собі зберегти і ви працюєте не за своїм комп'ютером, ви можете відправити самому собі листа. Задаємо тему листа обов'язково, коротко, маленькими простими реченнями пишемо тему листа. Інколи листи, які приходять без теми, відразу потрапляють в спам або автоматично, або їх туди закидає власник поштової скриньки. Навчальний лист. Ну а тепер давайте напишемо самого листа, виглядати він буде в мене ось таким чином. Вітаю! Я, Князєв Євген, звертаюся до вас з проханням дати зворотній зв'язок про те, чи отримали ви мого листа, в якому міститься посилання та вкладена картинка. Я просто навчаюся. Заздалегідь вдячний за допомогу. Пам'ятаємо, що листи ми складаємо за правилами етикету, і тут у нас їх навіть декілька. Якщо ми пишемо листа абоненту, з яким не знайомі особисто, маємо представитися, що ми і зробили. Після цього, якщо ми додаємо до листа якісь посилання, вкладені документи, вказуємо про них у тексті листа. Ну і наостанок, якщо ви просите про допомогу або вам її надають у поштовому листуванні, обов'язково подякуйте за дану допомогу. Так, ну що, лист ми створили, можемо його, до речі, оформити. Оформлення тексту не обов'язково задавати при складанні листа. Але якщо у вас є таке бажання, або ви вважаєте, що потрібно виділити якийсь момент з листа, більш детально звернути на нього увагу, ви можете це зробити. Тут напишу інформатика. Це просто. І мені потрібна адреса даного YouTube каналу. Переходимо на YouTube, пишемо інформатика. Просто. Так, ось наш YouTube каналчик і адресу його ми забираємо. Перейдемо до нашого листа, виділяємо текст, який буде слугувати нашим посиланням, і натискаємо внизу на ось такий ціпок. Бачимо, що підпис у нас склався. В нижній рядочок вставляємо адресу YouTube каналу і натискаємо ОК. Все, це вже справжнє працююче гіперпосилання. Тепер, що стосується картинки. Картинку можна додати двома різними варіантами. Перший варіант: у нас є ось така скріпочка, де написано «Вкладені файли». Тобто, натискаючи на неї, ми перейдемо до вашого комп'ютера. Так, десь в мене тут завантажене щось було з картинок. Давайте подивимось. О, прикольні картинки. Вибираємо картиночку, натискаємо «Відкрити». І картинка у нас сюди причепилася. Бачимо її назву і бачимо розмір самого файлу. Інший варіант: ми можемо перетягнути сюди картинку.
Для цього відкриємо просто окрему папку в вашому комп'ютері, виберемо малюнок і ось тут дивіться обережно. Якщо ми беремо картинку, давайте я іншу візьму, кидаємо просто всередину листа, картинка вставляється, її зміст відразу буде видно, але при цьому якість самої картинки значно зменшується, так як сервіс зменшує нашу картинку, щоб йому легше її було переправляти. Ну а другий варіант, ми беремо той самий малюночок, переносимо, але кидаємо не всередину листа, а сюди вниз на панель інструментів, там де скріпочка наша. І бачимо, що він просто причіпляється. Бачимо назву, розмір картинки. Так, ми написали, що у нас в листі всього один документ причеплений, тому картинку цю я викидаю і ось цей файлик також викину. Готово, можна було б відправляти. Але згадали ще один момент. Лист треба підписати, а підписи в нас вже готові. На панелі інструментів у вас є ось така ручка. Вставити підпис. Натискаємо сюди. Є підпис для друзів, є підпис для навчання та роботи. Виберу для навчання та роботи і бачимо, що мій підпис автоматично вставився до мого листа. Якщо я передумав і хочу поставити підпис як для друзів, клац, і ми його змінили. В будь-який момент в налаштуванні ви можете підредагувати ваш підпис або створити новий. Їх може бути просто безліч. Надсилаємо листа і переходимо до вкладки «Вхідні». Як бачимо, лист уже надійшов. Все чудово, все працює. Ось і все, що ми мали сьогодні розглянути. На наступному уроці ми подивимось, як одного листа можна відправити відразу кільком абонентам і як зробити так, щоб адреси ваших друзів зберігалися саме на сервісі gmail.com, а не у ваших записничках чи блокнотиках. Дякую всім за увагу і чекаю на ваші вподобайки, якщо урок був для вас корисним. Ну а ми зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!